Номер 610 Breezy Rubix Comfort. От він в складеному стані. Розкладаємо. І ще ось тут. Хоп-хоп. Параметри. Ширина сидіння 43 см, загальна ширина між підлокітниками 62, глибина сидіння регулюється 40-45 см, висота від сидіння до підлоги 41-50, спинка, її висота 50, 49 см, важить 16 кг і витримує навантаження 125 кг. Це в нас вживане крісло колісне, але воно супер-пупер мега буде зручне. Зараз буду показувати. Як завжди, підніжки, можуть бути царапини, звісно, вони складаються, відкидаються, знімаються, регулюються по довжині. От тут шестигранником. Тут ми регулюємо кут нахилу цієї платформи. Ремінці проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса, як обертаються, нічого не штопориться. Отже, підшипники в нормі. Подивіться, колеса майже нові. Це в нас литі колеса, 200-ки. Досить таки хороший стан протектора. Ними буде зручно їздити по якомусь відносному бездоріжжю. Вилки регулюються. До речі, вони металічні. Задні колеса також литі, 24 колеса. Хороший стан протектора, але є царапини на ободах. Так, по всьому периметру. Швидкозйомна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс. Все працює. Ось тут ззаді так само регулюємо по силі затягу. З другої сторони абсолютно те саме. Хороший стан протектора. Муфта працює, от десь бачите, десь тут може бути ржа, але можливо вона відітреться. Блокування працює. Далі, сидіння. Сидіння майже як нове. Тут є м'який наповнювач, але все рівно раджу ось ці заглушки отако знімаємо акуратно, на себе витягуємо і вправку. Те саме стосується спинки. Спинка майже як нова. Плюс вона регулюється по натягу і за кутом нахилу. Зараз покажу. Підлокітники у нас знімаються. Ось тут натискаємо і знімаємо. Плюс регулюється їхня глибина. Ну і відповідно висота також. Тут все ціле, все окей. Дійсно дуже хороший стан. І спинка, подивіться, от вона зараз є отак, да? Але натискаємо ось оці штуки.
І у нас, дивіться, можна трошки прилягти, відпочити. І отак, натискаємо, назад складається. Це от система газліфту. Позаду ось тут відбувається регулювання. Тобто принцип дії наступний, що людина, ви послаблюєте ось ці ремені, людина відкидається в таку позицію, яку їй зручно, і потім вже ви затискаєте. Тобто комусь подобається більше, щоб було в натяжку, комусь навпаки більш вільніше. Позаду, ось тут у нас відбувається регулювання висоти сидіння. Ось тут відбувається регулювання, якщо це ми будемо пересовувати, то відстань між передніми і задніми колесами. А ось тут глибина сидіння. Ну, ніби все. Візок дійсно дуже класний. Легенький, однозначно вартий уваги. Придбати можна в інтернет-магазині МедБаза. Посилання внизу під описом. Дякую за увагу.